І, друзі, всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в малыша обновлення Темний шепот. Ми нам як пограємо в акт два, а потім в акт один. Пограємо, там буде в другій частині. Коротше, це тут змінилося те, що, що тут ліфт, і ми, ми тепер їдемо. Ліфт змінився, тут на тепер це такі круглі, а тут тепер квадратики. Блін, мене лагає. Пснс. Че. Чекайте так. Опа. Все. Ліфт обновився. Ну, не так аж сильно. Тут лише от тут це обновилося. Що це де малыш і так далі. Нічого не лагає. Так, опа. Ми з зайчиком ідемо. От це змінилося, такої сторони не було. Блін, лагає, нічого. Це заперто все. Так. О, так. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. Тан-тирин-тирин-тирин. Так. Закриваємо двері, запуск. Все, і стоїмо так, як ми і стояли. Все, як будто як ми справді стояли, але тепер. Може, скоро обзор це. У мене є Бамблбі вже, як. Може, обзор зніму на Бамблбі. Так. Ідемо в Безумие Пікмана. Безумие Пікмана змінили і выход. Лише це змінили. Першу і другу ніч теж зробили. Третю топ і третю теж змінили. Окрім там уже лабораторії там уже не змінили нічого. Там как будто взагалі нічого не змінили. Не знаю чому, але думаю, в слідуючій об... другій обнові вже буде нове щось. Може, щось буде там любопытство, тут столкновение миров і так дальше. Так, зап. Так, пішли. Так. Жалко, жалко, що не можна світло виключати. Так, кролик. Ти, ти, блін, малыш. Пішов ти би від мене. Успокої би ти мене вже би лишив. Пасхалка є така, що, що він може отак от вверх ногами. Вот, вот там вот він може вверх ногами бути. Ну, ми зразу будемо збирати. Взяти от, блін, що мене так лагає? Так. Ні, по... Мені та нічого. Блін, та де він є? Чекай, він що, під столом сам?
Угу. Такс. Вот вона, вот пасхалочка. Так, тепер він. Ти думав, що він за телевізором? Так. Вот остання. Сюди. Де він тепер? А, вот він. Так, сюди йде. П'ю. Ти, блін. Чик. Не получ. Де він тепер? Де він? А же він кудись пішов. Е. А вот. Ой, издева. Так. Давайте зіграємо уже. Сразу. Так. Тинь-тинь-тинь-тинь. Так. Вони ж держить ключ та і все. Ну, тут змінили оце, цей момент, бо він вже впав там, де мусорка була, то він впав туди. А так. І оце змінили. Оце во. Тут же не сразу йшли, йшли сразу вперед, і там уже була та нота. Тут уже нове появилося, вот що. Тут треба розбивати. Тут ви можете лише розбити лише нижній і все. Отак присісти. Во. <laughs> І все. Так. Тут каракулі якісь. То малыш так пише, а тут, тут якісь ноти написані. І... Ні, ми беремо, ми беремо. Нам не треба, щоб затягувала чорна дира. Так, чорна дира затягує. Павутина тут. Блін. Коли я ще грав це другий, перший акт, боже, я напудився, як я. Выход капець, це епічний момент. А, та його можна було взяти? Я тут думаю, а чому його не можна було взяти? Так, ми його сюди кладемо. І зараз йдемо. Що, блін, дивишся? Чесно, чесно, що це за... Боже мой, я думав, то треба переігрувати зараз. Фух, добре, що нет. Так. Беремо. Малыш, пошли з нами. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Та ти издеваешься, малыш. Я же з тобою йшов. Так. Заперто. Заперто. Що ти заперто, лем? Малимцю. Цей, як і одну пройдемо выход, уже в другій частині будемо проходити. Ай, блін. Ти засранець. Так. Блін, закрили та двері. Так. Сюди тоді. Так, сорок три.
Я вже це грав, ну сорок три сімнадцять, як завжди. Тут взагалі пароль не змінився ніяк. Ніяк пароль не змінився. Все. Так, беремо спочатку синю краще. Краще синю брати, блін. Лагає у мене капець. То чорне появляється, то чорне не появляється. Капець. Так, беремо монету. Беремо це два. Це два. Раз. Випадає. Беремо цю батарейку і вставляємо сюди. Чик-чик. Блін. Думав, встановлю. Ти здіваєшся. Ти, ти мені погане зробив. Але пробач, але пока. Я бачив, від деяких ютуберів таке було, такий був лаг, що, що він це. То було надо до сміху дочекатись, а не сразу класти батарейку, або то в мене просто не то нажалось так. Чому? Ах ти куди? Куди слідиш? Ти, блін. Засранець. Блін, що мене так лагає. Надеюсь, теперь работает. И смайлик. Так, давай, лифт. П'ятий этаж спускай. О, научився ходити. Ля ти, блін. Біжим. Біжим, ключ. Та, наверное, ми не з першого разу, ну я, я десь з другого чи з першого, я не пам'ятаю. З якого я разу проходив це. Так. Блін, де той ключ? Вот він. Вот, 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 вот. Открываем все. Все, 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 заходим. Опа. И бежим. Ой, боже мой. Зайчик, давай. А главное, щоб я не переігрував. Так, так, так. Давай, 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 давай. Нажимай, нажимай. Шо, шо, блін, ти злився. Капець. Так, ну та і все. Друзі, всім пока-пока. До нової встречи. Пока-пока.